Що заявив Дмитро Медведєв про репресії на окупованих територіях України?
Російська ментальність в державі сформована на почуття страху перед системою.
Як російська окупаційна влада ставиться до місцевих жителів і за що їх можуть переслідувати?
Росіяни підозрюють всіх у якихось диверсійних діях, різного роду перевірки, викрадаються люди.
До яких методів вдаються російські силовики, аби вплинути на українців в окупації?
Розбили голову, там було дві великі рани. Ця імітація розстріла, давай поіграємо в русскую рулетку.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія показово говорить про репресії населення на окупованих територіях України. Про це днями у своєму звіті написав Інститут вивчення війни. Аналітики зазначили, що заступник очільника Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв описав плани щодо переслідувань українських громадян в окупації. Зокрема, він заявив, що місцеві жителі, які шкодять Росії, повинні бути викриті і покарані, заслані до Сибіру для перевиховання у таборах примусової праці. Аналітики зауважили, що показові судові процеси та репресії сталінської епохи так само починалися з арештів та розстрілів так званих саботажників. І Медведєв використовує саме сталінську риторику щодо населення окупованих українських територій. Крім того, у звіті звертають увагу, що призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький також відкрито підтримує і захищає російську окупаційну політику. Аналітики посилаються на інтерв'ю, оприлюднене двадцятого лютого. У ньому Балицький заявив, що окупанти виселили велику кількість сімей, які не підтримували агресію Р Ф або ображали Росію. Він також натякнув на те, що на окупованих територіях страчували цивільних жителів.
Мы таких людей повыселяли, семьями целыми. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых нам не переубедить, и с ними надо разбираться придется еще жестче. Их жизнь может быть под большой, под большой угрозой.
В Інституті вивчення війни примусову депортацію українських громадян з окупованих територій розцінюють як намагання Росії знищити українську ідентичність. Заяви Балицького, стверджують аналітики, також вказують на те, що депортація частково спрямована на русифікацію населення в окупованій частині України шляхом примусу та залякування. Нагадаємо, що Україна неодноразово звинувачувала Росію у депортації громадян, у тому числі дітей з окупованих територій. За офіційними даними, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року з України до Росії депортували близько двадцяти тисяч дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно. Українські правозахисники наполягають, що таких дітей сотні тисяч.
Як Росія переслідує жителів окупованих територій? Чи набирають обертів репресії та депортації? Про це сьогодні у програмі. Перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті були випадки, коли окупанти вивозили жителів до так званої сірої зони у Василівці, аби вони повернулися на підконтрольну Україні територію. Втім, доля деяких людей і досі невідома.
Були випадки, коли частина цих людей не пере-, не доходила до України, їх завертали і далі е, примушували копати окопи, жити в нелюдських умовах. Не всі вийшли із е, цих людей, які туди потрапили, частину відпустили, але місце знаходження ще частина таких людей, які не вийшли з сірої зони, доля їх залишається невідомою. Російська ментальність в державі сформована на почуття страху перед системою. Тому вони впроваджують таку ж систему на нових територіях, аби боязнь цієї машини не, не змушувала або не давала можливості навіть думати про якісь речі, які були б цій машині, цій країні невигідні.
З початку окупації більше ніж тисяча енергодарців пройшли через фільтраційні табори окупантів, розповідає посадовець. До них застосовували різноманітні види тортур.
Побиття, і знущання, і утримання тривалий термін ув'язнені. На сьогодні багато наших енергодарців залишаються іще ув'язненими, ми не знаємо, де вони знаходяться, родини розшукують, але так чи інакше їх на сьогодні ще немає. Хто із них повернеться живим, ми не можемо сьогодні говорити, тому що є випадки і звірських вбивств. Ну, я думаю, всім відомий випадок, коли практично розстріляли в квартирі працівника атомної станції Сергія Швеця, він чудом вижив, зараз вибрався на територію підконтрольної Україні і, слава Богу, живий. Тому так би, такі методи продовжуються, особливо в останні періоди вони були орієнтовані щодо працівників атомної станції, таким чином змушуючи переходити на роботу на контракти з атомною станцією і на отримання паспортів.
Зараз російська окупаційна влада контролює кожного жителя, який залишився у місті, переконаний Іван Самойдюк.
Два роки війни себе сказали, показали, вони перебрали практично всіх, у кого були настрої проукраїнські, частину лишили в катівнях, частину депортували. У них практично вже сьогодні, як на ладонях, кожен, кожен громадянин, який проживає в Енергодарі. На сьогодні приблизно на десять тисяч населення Енергодара, яке залишилось там, в два рази більше вже це привезені працівники з різних куточків окупованої України і е, частин Російської Федерації, і також військові. Тому вони зуміли перебрати, пересортувати, пропустити через свої фільтри кожного енергодарця.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Олена Ягупова, жителька міста Кам'янка-Дніпровська, що у Василівському районі Запорізької області. Із нею окупанти записували показове відео для російських медіа, що жінку нібито депортують на підконтрольну Україні територію. Хоча насправді вона перебувала у полоні і відпустили її лише згодом. Затримали пані Олену вдома у жовтні двадцять другого року.
Приїхали люди, представилися, один представився співробітником Ф С Б, інші ДНРівці були, ще були присутні представники, у них було на формі написано полк Кадирова. Ну, вони сказали, що е, е, там сусіди, знайомі написали донос, то, що чоловік знаходиться на війні, і що я там проукраїнська. Тобто, я так розумію, там це і воно і тоді було, і зараз відбувається. Тобто люди для того, щоб їм, росіянам, знайти оці жертви і якомога більше зробити виселення їх з, з тих територій, йде заохочення інших таких, які ну, ну, на це здатні, скажімо так. Їх заохочують як матеріально, так і не тільки їх можуть, можуть заохочувати, надати там, там їм якусь роботу, там, якісь пільги. Ну, ви розумієте, тобто будь-яке заохочення. І люди допомагають виявляти, здають.
У полоні жінка пробула півроку. Спочатку її катували у слідчому ізоляторі, потім відправили працювати на російську армію. Олена Ягупова називає це трудовим рабством.
З першого дня вони як забрали в перший день, і зразу почалися катування, зразу почали розбивати цю голову, вчепилися в неї, бідна голова. Вони двохлітровою пляшкою пластиковою, повною водою били по тильній частині голови, розбили голову, там було дві великі рани. Вся, весь одяг до пояса був, ну, в крові, мокре все було. Що вони ще робили? Робили, брали дрот від офісного чайника, також тут заматували, так душили. Потім оця імітація розстріла, давай поіграємо в русську рулетку, імітація розстріла, ну і на відстані, і підходили, ну, зброю приставляли до голови, імітували постріли, ну, ну тобто психологічно, щоб людина вже зовсім там з ума зійшла.
Що ще? Погрожували, ну, всім, чим могли, і, і зґвалтуванням. Вони нічого не пояснюють, вони нам, вони ж нас за людей не вважають, вони нам нічого не повинні пояснювати. Мішка на голову вдягнули, в багажник кинули, повезли, все. Оце все пояснення. А потім, коли привезли, висадили, мішка з голови зняли і сказали, що а, а тепер прийшло время поработать на благо Російської Федерації. Все. Лопату дали, а це січень місяць, мокрий сніг іде, а у людей же ж там у декого, ну, наприклад, забрали з дому, коли тепло було, там в капцях якихось, футболці. Ну, от уявіть, а людям немає чого не взути, не вдягнути, там же одежу ж не видають. Ну, от і так і поїхали працювати.
Спочатку Олену та інших полонених змушували копати окопи, а потім прати, готувати і прибирати у домівках, які захопили російські військові. вісімнадцятого січня двадцять третього року жінку вивезли для зйомки показового відео про начебто видворення з окупованої території.
Вивезли і сказали, зняли ж ці мішки також з голови. Це, по, по, получається, по путі, коли ми їхали там, де копати окопи. Значить, тут нам сказали, що треба щось сказати журналістам, зняли ці мішки, сказали взятися за руки, втрьох мені стати посередині, ті по бокам, і з лівої ноги марширувати там вперед, поки вони не скажуть стоп. Ну, ми так промарширували два рази, два дублі, а потім вони сказали, що треба представитися і сказати, а, хто що робив. Там вже були кореспонденти, там і РІА Новості різні були. Ну, чоловіки там розказували щось, щось вони робили. Я їм сказала, бо це вже було не перше інтерв'ю, я знаю, що це все брехні, і воно ніякого сенсу немає. Якщо тебе, тебе вирішили розстріляти, то хоч ти кажи, хоч не кажи. Я їм сказала, що я нічого не робила. І все. Тому моєго там інтерв'ю і немає, тільки ті два чоловіки розказують. Ось. І ем, а, потім, а, коли вони це сказали, е, то нам знову мішка на голову вдягнули і повезли, що то ж туди, де копати окопи.
Жінці вдалося вийти з полону у березні двадцять третього року. Згодом вона виїхала з окупованої території. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чому російські чиновники відверто заговорили про депортацію українців з окупованих територій півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Начальник Новокаховської міської військової адміністрації Валерій Брусенський розповів новинам Приазов'я, що у цій громаді випадків так званого видворення на підконтрольну Україні територію не було.
Їх, як правило, всіх забирали на підвал, а потім, коли або випускали з підвалу, і вони вже самостійно виїжджали, або їх взагалі как би, тримають ще до сих пор у підвалах, ну, в СІЗО там Російської Федерації. А так, щоб когось взяли, сказали, от ти проукраїнської позиції, ми тебе видворяємо. Таких випадків у нас немає. У них метод один – це терор і запугування, тобто вони зразу людину садять на підвал, підвергають його тортурам, допитам, ну а вже потім або випускають, або не випускають. На сьогоднішній день нам відомо більше десяти новокаховчан, які до сих пор залишаються у полоні.
Російські військові почали виявляти українських активістів ще з перших днів окупації, каже Валерій Брусенський. Зараз у Новій Каховці так само небезпечно, оскільки окупанти посилюють переслідування перед російськими виборами президента.
Всі, хто був в активній позиції, їх зачистили перший рік. Тому що, ну, у нас місто, ви ж розумієте, на лінії фронту ключове, і з першого дня у нас працювала Ф С Б і Росгвардія, і вони не дозволяли. У нас, ви ж пам'ятаєте, був мітинг великий, і після цього почався в місті ще в березні двадцять другого року. І після цього почався величезні тортури, і всі, хто були з активної позиції, всіх в найближчі місяці змусили до, скажімо так, до вересня, до жовтня, зачистили майже всіх. Або змусили піти в глибоке підпілля і не показувати свою позицію, або просто були заарештовані і потім вимушено виїхали з міста. Їх вони не залишились. Зараз, ну, я сподіваюся, що є такі люди з активною позицією, але вони в глухому-глухому підпіллі, тому що, ну, особливо в цей час, коли там на сімнадцяте березня вони назначили свій цирк, то там заходи безпеки посилюються просто сумасшедші. Зараз за будь-який провод, я розумію, пів, ну, будь-який там дію, пов'язаною з українською позицією, ми розуміємо, що зразу це буде арешт на підвал.
Координаторка напряму документування медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелеєва розповіла, що на окупованих територіях півдня тривають ретельні перевірки і викрадення місцевих жителів.
Нова Каховка, Каховка, Таврійськ, ось ці населені пункти, які неподалік, там село Сергіївка, наприклад. В цих населених пунктах постійно проводяться різного роду перевірки, викрадаються люди. Буквально на минулому тижні було викрадено хлопця з міста Каховка. Тим не менш, власне, і в, у відносному тилу так само проводяться перевірки. І через це не можна сказати, що був період певний, де, наприклад, в Генічеському районі, в Скадовському, там було менше перевірок, тому що вони віддалені від лінії фронту умовної. Так? Наразі так сказати не можна, тому що Ну, росіяни підозрюють всіх у якихось е, диверсійних діях, в інформаційній підтримці е, наших військових е, і правоохоронних органів. Тому е, зупиняють в Генічеську дуже часто, е, буквально зараз я е, читала місцеві ЗМІ, що е, як вибивають вікна в автівках, якщо е, вони тоновані.
Також за два роки окупації відомо про низку вбивств місцевих жителів, додала правозахисниця.
У нас був прецедент давно ще, коли в Скадовську жінку вбили, можливо, пам'ятаєте, це місцева медсестра, яка на блокпосту сказала, що ну, при, при зупинці російськими військовими її цивільного авто, вона сказала «Слава Україні», коли там зав'язалася якась розмова про ідеологічні певні політичні погляди, і за це її чоловіка забрали в відділок поліції. Це стандартна процедура для російських військових і окупаційної влади – забирати людей, які е, говорять те, що їм не подобається, на підвал в окуповані поліцейські відділки. Там щось відбулося, достеменно невідомо що, але на наступний ранок жінка була мертва із ознаками удушення. Е, ну, можна тільки уявити, що, що відбувається в таких відділках, де цивільні українці за свою позицію піддаються страшним тортурам і катуванням. Схожі випадки фіксуються, ну, раз на місяць, раз на два місяці на окупованій території. Ну, ви знаєте, і, і а, та сама історія Тіграна і Микити з Бердянська, хлопці, які е, загинули, достеменно невідомо, що відбулося.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.